У Antihype же наразі усього три бали, одна перемога і дві поразки. Зате перемога була проти Мольфару Хотів. І зараз який момент виникає перший у гостей. Максимчук в центр. Ліворуч пішла подача на Ліпінського. Ліпінський головою з відскоком від газону пробиває. І там вже спокійно Олексій Гречишкін, дев'ятий Євген Жила, двадцять п'ятий Микола Кравцов, чотирнадцятий Роман Ліпінський, дев'яносто сьомий Максим Лелеко. Зараз момент виникає, і Філоненко грає надійно, але стандарт. Удар. Летить над поперечкою. Гасім зараз виконає стандарт. Пробиває Гасім у напрямок дальньої дев'ятки. Проте м'яч не влучає в площину воріт. Прикро поступилося Алсеру з рахунком нуль п'ять. В свою чергу Brugge розпочали свій шлях у чемпіонаті лише з другого туру, обігравши Динамо Туру, Динамо Турко з рахунком чотири один. Antihype він забив два м'ячі, а Роман Ліпінський за три матчі наколотив три голи. По голу в кожній зустрічі. Бувають матчі, де Роман Ліпінський увесь поєдинок від першої до шістдесятої хвилини відіграє. А зараз забиває головою гравець Brugge після корнеру. І ми бачимо з вами. Бувають матчі, де Роман Ліпінський увесь поєдинок від ліворуч Ленков. І вихід віч-навіч Філоненко знову свою команду рятує. Готується подача від кутового прапора. М'яч полетів у штрафний майданчик, і Максимчук тут вже опиняється на ударній позиції.
Ліпінський. Ліпінський виводить партнера на ударну позицію. І Максимчук міг зараз забивати, але не влучає. Скидка може забивати зараз Brugge. Який шанс відмарнував Віталій Старцев. Чудова скидка. Перестарався Максим Лелетко. Проте, якби трохи точніше, міг би партнера виводити один в один проти захисника. Під час першого тайму мали Antihype чимало нагод на те, аби рахунок зрівняти. А зараз Ліпінський далеко м'яча відпустив. І треба було легітимно. Вже потім він зафіксував порушення правил в іншому епізоді. Але плюс-мінус тій же позиції. Пробиває Гасим і Лелетко спочатку перед собою. Відбиває ліворуч і може забивати. Момент може бути. Гасім спробував за меж штрафного майданчика пробити. Заблокували його спробу. Бельський! Пробиває низом Бельський! Зрівнює рахунок. Десятий номер Antihype. І тут вже Лелетко свою команду не зміг врятувати. Ось, друзі, і відновлюється в нас інтрига в матчі. Момент може бути. Гасім спробував за меж штрафного майданчика пробити. Заблокували його спробу Б. По захисту, що дали легко супернику пробити. Ну, зараз Brugge в атаці. Старцев з гострого кута. Цікаве рішення, але не влучає він у площину воріт на цьому пройти суперника. Один в один. Філоненко! А ось тут порушення правил, друзі, жовта картка буде для Єгора Філоненко, який ішов на випередження проти Ліпінського, але Ліпінський встиг зіграти першим на м'ячі і вже у пі...
Удар і забиває Brugge після цього стандарту. І ось саме Віталій Старцев. Ну, хто, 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 як не він, мав би відзначитися в цьому матчі, бо кількість моментів була просто аномальною для лінії півкола у центрі поля. Удар від Гасіма. Не влучає він в площину. Так і на цьому завершено. десять хвилин залишається. Подача, Лелетко рятує свою команду. Як же зараз креативно зіграв Бельський. Наступний ігровий день обіцяє бути дуже насиченим, інтригуючим і захоплюючим. Тож, ух, який гол забиває зараз тридцять п'ятий номер Brugge Сергій Бондаренко. Третій гол у матчі. Наступний ігровий день обіцяє бути дуже насиченим, інтригуючим і захоплюючим. М'яча і знову Роман Ліпінський. Тут один. Був, в нього був вільний простір і пробиває Ліпінський і з рикошетом м'яч виходить за, тримає своє місце у команді тижня. До речі, також стосовно команд а, тижня, збірних туру, вони всі виходять на інстаграм-аккаунті Даймонд Ліги, а в нас забиває іще один м'яч Brugge після прострілу Романа Ліпі. Тримає своє місце у команді тижня. До речі, також стосовно команд а, тижня, збірних туру.
Ліпінський дуже багато дуелей верхових виграв і багато користі команді приніс. Філоненко зараз потягнув чудовий удар. Були апеляції на те, що не став навіть м'яча в руках фіксувати. Атакують Antihype. Удар з дальньої відстані. Ну і тут спокійно вже грає Максим Лелетко. Друзі, завершено поєдинок Antihype та Brugge. Дуже цікава.